Церква росла, розвивались нові служіння, завдяки яким Бог досягав людські серця. Станом на 2010 рік Фіміам нараховує більше 10 напрямків роботи.
Ми хочемо, щоб люди пізнавали Христа, щоб вони чули Слово Боже, чули проповідь про спасіння, щоб через хрещення люди приєднувались до Божої сім'ї, до церкви, щоб вони в ній зростали духовно, пізнавали Боже Слово, істини, практикували його в житті, щоб люди були в спільності один з одним, могли служити один одному. І всьому цьому, щоб Церква Божа поклонялась Богу, і щоб це було перед Його лицем, щоб це робилося заради Нього, не заради людей, не заради якоїсь людської слави, а заради поклоніння Богу нашому і Спасителю нашому Ісусу Христу.
Невід'ємною частиною богослужінь є музичне служіння. Сучасні інструменти, стиль музики і гарний спів супроводжують людей у поклонінні Богу. З самого початку музичному служінню приділялось багато уваги. На даний момент є дві групи прославлення. Для участі в служінні також запрошують гурт «Бетел». Молитва є фундаментом церкви, вона як дихання, вище емоцій, музики, пісень та навіть служіння. Тому молитовне служіння Фіміам проводиться в різному форматі. Організовуються вечори молитви та служіння постом. Видається молитовний листок. Дієвими є молитовні групи старших сестер. Вранці один раз в тиждень проходить молитва для всіх бажаючих. Також відбуваються загальноцерковні молитви служителів та штатних працівників.
Слава тобі за все, Господь наш і Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Станом на 2010 рік від церкви Фіміам діють 17 домашніх груп в різних районах міста. Тут люди не лише разом прославляють Господа в піснях і молитвах, але й досліджують Біблію, діляться благословеннями, спілкуються в дружній атмосфері. І раз на місяць лідери домашніх груп проводять причастя.
Діти займають особливе місце в серці Христа, тому в церкві налагоджене дитяче служіння. Його мета – допомагати, пізнавати, слухати та любити Бога, виховувати посвячених Божих служителів. Церква відкрита не лише для дітей, а й для батьків, адже праця з дітьми – це й праця з сім'ями. При церкві діє дитячий клуб, ляльковий театр.
З самого дитинства я почав ходити в недільну школу, або, як зараз називають, дитячий клуб. І вже десь принаймні з років 9, приблизно десь так. Я чув про Боже Слово, я чув про Христа, чув про те, що хоче Бог від людини. І я думаю, що з самого дитинства зернятка Божого Слова зароджувались в моєму серці. І це дуже сильно повпливало на моє подальше життя.
Діти – це наше майбутнє, та живуть вони сьогодні. І щоб наступне покоління знало Бога, щоб міцна була держава, щоб суспільство було побожне. Дітям уже сьогодні потрібно говорити про Бога, навчати, наставляти їх, щоб вони змалку вже знали, де добро, де зло, щоб вони любили Бога, довіряли Богові. Мені дуже приємно бачити, коли в нашій церкві дуже багато дітей, і вони змалку можуть пізнавати Бога. Вони можуть відвідати заняття для дітей і можуть читати Біблію, можуть довіряти Богові і можуть знати, що Бог їх дуже сильно любить.
З 1999 року проходять дитячі табори. Радість, задоволення та багато позитивних емоцій залишаються надовго. В таборі не лише фізичний відпочинок, але діти пізнають такі християнські цінності, як любов до Бога та ближніх, повага до старших, старанність у навчанні і отримують можливість бути переможцями в житті. Колись церква утворилась на основі молодіжного клубу, так сьогодні молодіжне служіння займає вагому роль в житті церкви. 51 паралель. Таку назву має молодіжний християнський клуб, який збирає молодь щосуботи. Під час зустрічей можна спілкуватись з друзями, слухати живу християнську музику, роздумувати над цікавими темами або проблемами суспільства, також грати різні ігри, настільний теніс.
Молодіжне служіння внесло великий вклад в моє життя і в моє подальше рішення жити з Господом. Я пам'ятаю, що мені було цікаво спостерігати за молоддю, яка любить Господа, яка служить йому та іншим людям, і мені водночас це було дуже дивним. Саме через молодіжне служіння я потрапила в молодіжний табір, де прийняла найважливіше рішення в своєму житті – це слідувати за Христом і служити Господу. Я вважаю, що молодіжне служіння є дуже важливим і потрібним в наш час, тому що багато молоді в світі зараз гине від гріха і від безбожного життя.
Кожного літа молодь церкви організовує наметовий табір. Команда готує цікаву програму, спортивні ігри, християнські пісні, спілкування, дослідження Біблії. Багато невіруючої молоді саме через такі табори прийняли в своє життя Христа.
Молодий вік по-особливому небезпечний. Стріли сатани направлені на молодь. Мас-медіа, фільми, реклама, комплекс розваг по-особливому затягує молодь і намагається їх збити з правильної дороги. Тому, якщо ми в цей вік молодий вкладемо їм такі біблійні основи, біблійну істину, біблійні цінності, і якщо вони присвятять своє життя для Бога, то тоді вони на все життя залишаться йому вірними і знайдуть по-справжньому щастя. Молодий вік по-особливому важливий в житті молоді, тому молодь по-особливому важлива в моєму житті і в служінні церкви Фіміам.
По 100 з кожної тисячі. О, ні, куме, то багато, ні. Я ж все ж таки свої крівні буду заражати, а ви тільки мені поміч даєте. Візьміть 50.
З 2008 року в церкві розпочалось підліткове служіння під назвою «Скеля». Проблема підлітків для більшості церков є дуже актуальною, і Фіміам вдалося побудувати цей місток з дитячого у молодіжне служіння.
Підліткове служіння, ну, допомогло мені так показати те, що дійсно люди, які є в Христі, ну, вони є єдині, і що справді ну, вони мене ніколи не зрадять, вони завжди мене підтримують. Підліткове служіння дало таке мені, ніби показало дорогу правильно, що мені треба йти до Бога, тому що без Бога я нічого, і моє життя буде однотонним, не матиме сенсу.
Приблизно 5 років тому Господь поклав на серце молитися за те, щоб була якась праця з підлітками. І оскільки я тоді була в недільній школі вчителем, і моя група, вона вже ставала підлітковою групою, і Бог поклав на серце саме молитися за цих підлітків, молитися взагалі за підліткове служіння. І приблизно через 2 роки Господь дав відповідь, і утворилася команда, яка мала бажання займатися з підлітками.
Церква Фіміам молода, але у ній є багато людей старшого віку, які хочуть бути активними служителями Божими і працювати на його ниві. Тому з березня 2007 року починає функціонувати відділ під назвою «Кому за 40». Це служіння старших членів церкви, які посвятили себе на допомогу людям похилого віку. Сьогодні Україна переживає кризу інституту сім'ї, розлучення, насилля, алкоголізм, аборти, залишені на призволяще діти та інші гріхи суспільства заполонили свідомість українців, поставивши під загрозу вимирання нації, оскільки міцність держави залежить від міцності сім'ї. Тому церква Фіміам проводить роботу з сім'ями у таких напрямках, як дошлюбні консультації, це робота з людьми, що вступають у шлюб, клуб «Сім'я», щомісячні зустрічі для подружніх пар, праця в маленькій школі «Зірочка», підготовка дошкільнят до школи.
Я думаю, сімейне служіння важливе є, перш за все, це для розкриття саме дійсно тих принципів, як пише Бог на сторінках Біблії, які цілі мають перед собою ставити молоді сім'ї, по якому принципу мають формуватись вони, які обов'язки є в чоловіка. Він має бути лідером, він має бути священним служителем в своїй сім'ї. Які обов'язки лягають на плечі дружини, вона є як помічниця.
В сімейному служінні є дуже багато різних навчань, дуже багато є різних заходів, таких, які збагачують духовно молоді сім'ї, які навчають, як виховувати дітей. Також є літом відпочинок на природі, сімейні табори, в які також можна запросити своїх знайомих і рідних.
Вже більше 6 років я займаюся сімейним служінням. Коли починалася наша церква, багато молодих людей було і в церкві, і середній вік їхній був 24 роки. Це саме той вік, коли люди бажають одружитися, вийти заміж. І була така потреба в церкві в тому, щоб допомагати молодим людям в підготовці до шлюбу. От і в мене таке також серце бажання було.
Дружина створена для чоловіка, щоб допомагати. І для мене є великим благословінням те, що я можу допомагати своєму чоловіку.
Господь вів свою церкву і показував напрямок соціальної роботи, і те, що найбільш ефективно доносити Євангеліє людям можна через свідчення добрими ділами. Таким свідченням стала діяльність сім'ї Сергія і Наталії Больчуків, які прийшли в церкву в 2004 році. Це подружжя пережило велику автомобільну аварію, внаслідок якої Наталя отримала серйозну травму хребта і зараз є в інвалідному візочку. Трагедія цієї сім'ї і її переживання поклали на серце Сергія та Наталії служити людям з обмеженими фізичними можливостями. На заклик про співпрацю спочатку відгукнулося лише 5 чоловік. Та на сьогоднішній день до їхньої команди входить близько 30 волонтерів. З 2005 року церква «Фіміам» почала проводити різноманітні заходи для людей з особливими потребами міста Луцька та області.
Ми допомагаємо цим людям. Перш за все, ми їм служимо. І вони бачать наше відношення до них, наше відношення до Бога, нашу любов і посвяту для Бога. І таким чином вони просто задаються питанням, чому ці люди служать для нас? Адже можна було б десь заробляти гроші, можна було б чимось іншим займатися, чимось прибутковішим. Але ми розуміємо, що саме через наше служіння їм ми можемо нести те світло, про яке говорить Ісус Христос.
Бог поклав на серце служителям займатися з неповносправними дітками уроками творчості. Ці гуртки називаються «Умілі ручки». Під керівництвом досвідчених майстрів вони виготовляють штучні квіти, різноманітні кошик, аплікації та інші гарні речі й отримують від цього велике задоволення. З 7 травня 2007 року в місті Луцьку розпочалась робота у кабінеті фізичної реабілітації для неповносправних людей. Реабілітація проводиться за допомогою необхідного реабілітаційного інвентарю, спортивних матів, коліноспирачів, кушеток, м'ячів, гантелей. З 2008 року церква проводить літні табори для дітей та дорослих з обмеженими можливостями.
Наші серця радіють з того, що люди отримують не тільки якусь матеріальну допомогу, не тільки якусь професійну в плані реабілітації, але перш за все приходить реабілітацію їхня душа.
Служіння для нарко- та алкозалежних людей, яке почалось в серпні 2000 року, стало великим благословенням для церкви. На сьогодні успішно функціонують чоловіче і жіноче відділення реабілітаційного центру переображення.
Коли я прийшла на реабілітацію, я побачила зовсім інше життя. І на цьому центрі я пізнала Господа. Я не скажу, що все було легко і просто, але на сьогоднішній день Бог таки моє життя змінив.
Я дуже вдячна Богу, що можу дивитися, як відновлюються сім'ї, як діти повертаються до батьків, як чоловіки можуть продовжувати своє життя з дружинами, які гинули в гріху, як дружини можуть стати добрими мамами для своїх дітей і добрими, мудрими порадницями для свого чоловіка. Я бачу, як Божа любов зміцнює, укріпляє і можу вихваляти Господнє ім'я.
Служіння реабілітації – не лише допомога у звільненні від наркотиків чи алкоголю. Основним завданням служителів центру є познайомити людину з Ісусом Христом. За всі роки близько 30 жінок і 50 чоловіків успішно пройшли реабілітацію і служать Господу.
І коли ти бачиш ці плоди, тебе це дуже сильно підтримує, тобі дає натхнення і бажання працювати, служити, віддавати свій час для служіння цим людям.
Реабілітаційний центр допоміг мені тверезо задуматись над моїм життям, чому я жив, чому я був в наркозалежності, чому я жив в цій грязі, і я так любив це і не бачив смислу іншого життя. І там знаходилися ті люди, які також проходили через це все і отримали свободу. І вони мені також показали дорогу туди. Це була дорога до Бога. І Господь мені там відкрився.
З 2007 року церквою здійснюється робота з ВІЛ-інфікованими.
Лідерська команда церкви «Фіміам» приділяє особливу увагу навчанню, тому весною 2005 року започаткувала біблійну школу «Антіохія». Тут відібрані найкращі курси для духовного росту та вивчення Божого Слова. Використовуються матеріали різних духовних рівнів. Члени церкви навчаються, зростаючи в переможній вірі. Також створено прес-центр, який допомагає підтримувати інформаційний взаємозв'язок між служіннями, забезпечує зовнішні зв'язки з іншими церквами. Завдяки діяльності прес-центру підтримується робота церковного веб-сайту. Важливим моментом для церкви є проведення щорічних загальноцерковних акцій, а саме служіння в наметі у районі ЛПЗ та регулярні вуличні акції у місті. Також проводиться тісна співпраця з навчальними закладами, створюються молодіжні центри для досягнення невіруючої молоді. Формуються нові місіонерські команди для проповіді і організації нових церков у селах.
Місія нашої церкви – приводити людей до Христа, приймати їх в Божу сім'ю, в якій вони можуть духовно зростати, пізнаючи Слово Боже, служити один одному, перебувати в спільності. І все це відбувається як поклоніння церкви, як поклоніння віруючих людей своєму Богу і своєму Спасителю Ісусу Христу.
За останні 5 років утворились нові церкви – «Благодать», «Перлина», «Спасіння» та церква «Джерело благодаті», яка є дочірною від церкви Голгофа. Фіміам прагне бути церквою, яка утворює такі ж церкви, якою є сама, з такими ж стандартами і цінностями. Станом на 2010 рік церква «Фіміам» нараховує 274 члена віком від 14 до 86 років. Щороку кількість зростає на 2-3 десятки членів та на півсотні відвідувачів. Також долучаються християни з інших церков. За роки служіння охрестилось понад 300 людей. З самого початку заснування церкви Павло Миронюк разом з командою, керований Духом Божим, правильно організував і змотивував людей, зумів запалити їх серця, завжди займав принципову позицію щодо християнства, і ці принципи дали свої плоди. Сьогодні Павло є старший пастор церкви «Фіміам». Разом з ним пасторське служіння несуть Роман Бричук, Олександр Ткачук, Юрій Михальчук.
Коли я одружувався, я відразу говорив своїй дружині, що ти виходиш заміж за того, хто буде служити Богу. І, в принципі, один із критеріїв, коли я одружувався, це був критерій, я хотів, щоб моя дружина була людиною, яка розуміє служіння і сама в ньому приймає участь. Пройшли роки, і мені зараз приємно чути, коли вона роздумує про ці речі і каже, що вона не жалкує про це рішення, про підтримку мою.
Великим бажанням служителів є формування більшої та ще потужнішої команди, залучаючи молодих перспективних людей, щоб розвивати нові служіння і організовувати нові церкви. Хочеться, щоб новий храм був відкритим для людей району ЛПЗ і усього міста. Тому в перспективі є утворення при церкві дитячого садочку, сімейного центру, загальноосвітньої школи. Також є бажання розвивати спортивне служіння для молоді, почати служіння людям, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Впродовж усіх років існування Бог зрощував та піклувався про свою церкву. Сьогодні віра братів і сестер церкви Фіміам горить, запалюючи серця інших людей.
Серця схиляємо до Бога, ми всі шукаємо Його лиця, лиш в нім є сила й перемога. Ми проголошуєм, в Ісусі є життя, і тільки в ньому повнота. Любов дає бажання й мрії всім нам, і впевнено вперед іти, вона веде перемагати. Любов'ю Божою можливо світ спасти і людям радість принести. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ.